Серце Христа – це серце невтомного пастиря. Він не зупиниться, поки не зайде в загублену душу. В 15 розділі 4 вірш Ісус звертається до книжників фарисеїв. Він задає таке питання: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, поки не знайде її? Уявляєте, сьогодні питання, як ти міркуєш? Два типи людей, я тобі дам підказку. Який чоловік, маючи 100 овець, одна загубиться, не піде за нею? Як ти вважаєш, що це за людина? Це байдужий, який думає, ну в мене ще 99 є, ну все нормально, ну нічого, одна загубилась, 99 більше. Чого я буду за нею йти? Він радіє більшості і втрачає розуміння цінності однієї тієї загубленої. Байдуже сьогодні залишає одну, завтра ще одну, згодом ще одну, ще одну, ще одну. І він так втратить усе своє стадо. Байдужість – самий страшний ворог сьогодення. Бог не такий байдужий пастух, він добрий пастир, який шукає сьогодні саме тебе і мене, який готовий йти в ніч, який готовий йти туди в скелі, в гори, де небезпечно, де є хижаки.